Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про співзалежність. Кожна людина має пройти кілька етапів. У дитинстві це, вочевидь, залежність. Потім співзалежність, потім контрзалежність, привіт, підлітковий вік, і наприкінці незалежність. Але справа у тому, що не всі проходять цей шлях. І багато хто лишається на все життя жити у співзалежності. Саме тому і стосунки, які обирає ця людина, являються співзалежними. Це у теорії. Але на практиці спостерігаємо дещо цікавіше. Подивіться на будь-яку класичну історію принцеси Дісней. У всіх цих історій плюс-мінус один і той самий сценарій, що передбачає наприкінці знаходження прекрасного принца і життя разом, поки смерть не розлучить їх. Причому безпосередньо у фільмі, в анімації, ми бачимо злиття цих персонажів, те, наскільки сильно вони одне одного люблять. І, звісно, нам хочеться того самого. У цих історіях або будь-яких інших, будь це шекспірівські Ромео і Джульєта, чи взагалі дев'яносто дев'ять відсотків популярних історій кохання, ми побачимо там один і той самий паттерн. І цей паттерн – співзалежність. Тож, можливо, ми би хотіли пройти усі стадії і стати незалежними, і формувати здорові, приємні, класні стосунки. Але натомість ми обираємо співзалежність, бо це ідеалістично, бо це красиво, цим легко захоплюватись і це так хочеться вірити. І можливо так, якщо сьогодні чи завтра нас таки захопить штучний інтелект, і на цій планеті лишиться лише двоє, він і вона, можливо, саме тоді співзалежність стане найкращим вибором. Але поки на цій планеті живе вісім мільярдів людей і в нас так багато справ і так мало часу, бути залежним від свого партнера, від власних батьків, від держави, від інстаграму – це надто велика розкіш. Адже у власному житті ми маємо максимально збагатитися досвідом і зробити його саме таким, яким хочемо ми. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel. Ваш провідник до щастя.